Презентуємо наш бестселер у продажах міжкімнатних дверей. Це модель R1 від SherWood. Двері, що сяють, з паруючою МДФ накладкою. Саме так називають цю модель. Ця стильна та сучасна модель представлена в нашому шоурумі в кольорі білий мат зі склом сатин або чорним. Конструкція дверей надійна, стойові виготовлені з суцільного масива дерева, а по центру встановлене суцільне якісне скло з МДФ накладками з обох боків. Скло пропускає світло і накладка ніби парить в повітрі. Ось як це виглядає в інтер'єрі. Наші клієнти часто запитують, чи маємо ми вхідні двері з максимально подібним дизайном до міжкімнатних дверей. Так, маємо. Новинка від Magda, внутрішнє облицювання якої має ідентичний дизайн, колір та фактуру. Це виграшний та завжди доречний варіант, який чудово виглядає в білому трендовому кольорі. Якщо ви купуєте ці позиції разом, обов'язково запитайте в менеджера про знижки. Вони є. Чекаємо вас за адресою Хмельницьке шосе 107Б.